Коли Буковина в свій час прийняла рішення приєднатися до великої України. І все-таки ми знаходимося у великій, потужної і сильної держави. На початку хотів також звернутися до всіх буковинців, до чернівчан і подякувати за ту велику довіру, підтримку, яку вони висловили в день виборів 25 жовтня щодо підтримки нашої політичної сили «Батьківщина». Впевнено можу вам сказати, що як по Чернівецькій області, так і по всій Україні «Батьківщина» зайняла друге місце, де свідчить про те, що люди все-таки зрозуміли, що «Батьківщина» залишається одною з тих політичних сил, які стоять на стороні захисту інтересів людей, а також «Батьківщина» завжди буде прагнути щодо вступу України в Євросоюз і завжди буде підтримувати і ці принципи. Незважаючи на ті брудні технології, які були під час виборчої кампанії, прийняті проти особисто нашої політичної сили, все-таки ми могли доказати, що наша команда є потужною. Ми, як вам і заявив на минулих прес-конференціях, виставили практично на всіх округах наших кандидатів. На превеликий жаль, ми ніколи, скажімо, превеликий жаль, ті кандидати, які реально мали можливості потрапити у відповідних радах, не потрапили по тій причині, що наші опоненти займалися брудними технологіями, підкуп виборців. І тільки за цього ми сьогодні повтрачали свої можливості, своїх депутатів у відповідних радах. Вам відомо всі ці технології, які були прийняті, тому що практично це вже розголошено по всіх засобах масової інформації, не тільки на території Чернівецької області і України. Тому ми і надалі будемо продовжувати писати скарги у відповідних інстанціях, як подати заяви у відповідних судах, а також звернення до правоохоронних органах, прокуратуру, міліції і тощо. Ми би хотіли, що в даному випадку ті люди, які брали участь у порушенні закону щодо виборчої кампанії, виборчого закону, були притягнені до відповідальності і щоб такі приклади не повторювалися. На превеликий жаль, моя оцінка була дана така, що ці вибори відбулися найбрудніші і найжорсткіші за всю історію України. Тому що ми бачимо з року в рік, що коли людина залишається непокарана за ті порушення, вона має бажання і надальше займатися цим, і вона бачить, що це дає для неї успіх. Тому сьогодні ми будемо ставити питання, щоб максимально звернутися до всіх інстанцій, щоб ці порушення були у кінці кінців зупинені. Хочу вам сказати, що ви знаєте, до виборів наші всі соціологічні опитування показували, що «Батьківщина» займала всі перші місця. І воно так, і воно було. Ви знаєте, що наука є наука, або, скажімо, ці організації соціологічні, кажуть, як працюють на території України, так працюють і за кордоном. І ми мали можливість отримати результати соціологічних опитувань до дня виборів. І зрозуміло,